Дякую. Так, ви можете плескати далі, ми якби потихеньку підходимо до завершення нашого фантастичного концерту. Зараз маємо на сцені зразковий ансамбль танцю «Модерн», а також Іванна Ейхорн, наш ювіляр та Олег Побережний. Зустрічайте, пісня називається «Скрипочка».
Отак колись необережно батьки купили мені скрипку. Була така е, колись об'ява у музичній школі. Це байка. Може десь, може це всі байки звідкись виходять, мають якусь долю правди. Е, до батьків оголошення. Е, шановні батьки, будьте обережні при виборі інструменту для дитини. Бо і внизу так дрібненько хтось від руки вже дописав, каже, бо через десять років гри на скрипці дитина може стати євреєм. Ну, але як би там не було, скрипка, скрипка. Я хотів піаніно, дуже хотів. Але подивились, в мене були короткі пальці, як я погодився на скрипку, поміняв піаніно на скрипку, не знаю. Тому вам тепер судити, чи варто було, чи не варто. Але я радий, що саме так склався мій вибір. Впродовж всього життя ця музика, вона в мені. Я вже думав, що то вже якось відійшло на бік, але це неможливо. Це, це в мізках, в крові, в тілі, в серці, в думках, в сні, наяву, поряд. Я сподіваюся, що в кожного з вас е, якась є присутня оця гармонійна нотка, цей акордик такий, який єднає, який зігріває, який збагачує, який, зрештою, раз тримає, тримає нас, тому що без мистецтва ми, ми, мабуть, трохи не такі були цікаві. Але мистецтво з'єднало всіх. Я вам вкотре, вкотре дякую, що ви так чисельно зібралися. Це неймовірно, це просто... Дякую. Дякую вам, кожному з вас, за те, що ви долучаєтесь, за те, що ви розумієте. Тут є в залі багато. Я дуже хотів пере, перерахувати, але це би зайняло купу часу, з ким мені прийшлося за е, останні кілька років познайомитися, яких людей я віднайшов в цьому світі. І я вам скажу, ми непереможні. Але це трошки згодом. А зараз про ту скрипку, яка вона, як я її поміняв на піаніно.
Навіщо, мамо, мені купила скрипку? Навіщо, мамо, складний цей інструмент? Тепер цей Владзьо жінкам усмішки дарує, співає пісні він під акомпанемент. Бувають навіть оплески бурхливі, не дивлячись на мій репертуар. Та вже залиште думки ваші жахливі, інтелігентно фільтруйте свій базар. І знову скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. І знову скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Будь-які двері відкриє ключ скрипковий, він проникає у серця жінок. Я чоловік, мій чоловік не випадковий, шукаю знову я свій наступний крок. Скрипка моя дама лише торкнеться мужнього плеча. З любов'ю ніжно я торкнусь її руками, і не завадить на щетині сивина. І знову скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, скрипочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. І знову скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка,
Цip, цip, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя.
Дякую вам, дякую, дякую, дорогенькі, дякую, мої любі, мої найдорожчі, найгарніші. Я хочу зараз запрошую на сцену всіх. Всіх, будь ласка, будь ласка, всі артисти, всіх просимо, просимо на сцену. Я ще хочу вам розказати про, е, про що? Про колектив. Вийде колектив вокальної студії «Червона рута». Е, крутезний, крутезний колектив. Е, двадцять шість чи двадцять сім років вже цьому колективу. Е, таких, таких класних вокалістів вони напродукували, що... А мені приємно, що я їх всіх знаю. Уявляєте? Вони виростали в мене на, на очах з маленьких до тепер таких поважних. Йо, які всі гарні. Е, друзі, я ще раз кожному з вас дуже дякую. Дуже дякую всім, хто підтримує е, в цей нелегкий час, е, хто допомагає допомагати. Я дуже дякую, хлопці, е, вам, військовослужбовцям, всім, хто тут, всім, хто особливо там, за можливість жити, дихати, творити. І повірте, від, від серця, від серця ми робимо е, ці справи, що робимо. Що нам вдається, звісно, може, треба було би більше. Але як є, ми це робимо з любов'ю, з повагою, адже в нас одна Україна і в нас одна мама. Тому шануємо її. Ми непереможні, ми непереможні, тому що в нас є найкрутіші збройні сили в світі. Оплески для військовослужбовців. У нас є величезна кількість людей з добрим серцем, людей, готових пожертвувати чимось. Тому і в нас є така от молодь талановита, у нас є величезний культурний потенціал, у нас є митці, художники, танцюристи, вокалісти, ну, одним словом, ми в цьому плані непереможні.
До Дня перемоги. І тоді, я думаю, збудеться і його мрія, і всіх нас. Щастя, здоров'я, кохання і, звичайно, багато подорожей в вільній Україні.